Вітаю вас, мої дорогенькі. Яке щастя на порозі. Що ви отримаєте те, що бажали? Саме таке. Що ви отримаєте те, що бажали? І так, запрос був, Всесвіт почув і Боженька дав. Так, що це? <clears throat> Що ви отримаєте те, що бажали? Так, а що це я не запалила свічку? Давайте. Так. Ух ти. Якісь ключі. Бачите, двері якісь були закриті перед вами, і тут з'являється ключик. Ви берете ключик, відкриваєте двері і отримаєте те, що хотіли. Так що це? Що ви отримаєте те, що хотіли? Що ви отримаєте те, що хотіли? Угу. Бачу в житті, які не погоджуються з цим. Так, але ви хотіли бути можливо, не знаю, знаменитою людиною, якогось визнання хотіли, щоб вам... Так, тобто визнання ви отримаєте. Причому зіркове. Бачите, скільки людей хочуть підточити вам ваш трон. Ну що ж, але ви отримаєте те, що хотіли. У вас, бачите, є доріжка до визнання. Так, що ще? Так, стоп. Угу. Так, вибачте, це у мене собака тут, вона щось з підлоги взяла, я так не зрозуміла, що тут. Ага, ну добре. Так. І що ми далі дивимося? Так. Що ще? Це перше, так? Ви отримаєте визнання. Ви хотіли, отримаєте. Можливо, хтось хотів слави, буде слава, ви отримаєте цю славу. Це дійсно там чиєсь бажання таке величезне було. Вам будуть, як в ладоші хлопають люди, я чую, як вони дивляться на вас. Вони, якщо ви на сцені виступаєте, я не знаю, оці, як це, вогники вмикають, їх дуже багато. Дуже багато людей, які вас люблять, які вас визнають. Ще що отримаєте те, що ви бажали, і ви це отримаєте. Що це? Ну що, ви отримаєте таку ось каблучку?
Так, що ви отримаєте? Хто це? Від кого ви отримаєте цю каблучку? Причому документально завірена буде тут у нас. З будинком. Що це таке? Від кого? Ну, показую тут людину. Це молодий чоловік. Якщо ви жінка, це молодий чоловік, або молода жінка, якщо ви чоловік. Такого підприємницького складу. Причому цей чоловік, як або, ну, дівчина не буде, звичайно, це колечко тримати в руці і давати. Хоча, ну, процентів 5 із 100 все-таки є й таке. Тому це нормально, і я думаю, що може і таке бути. Тобто ваш партнер запропонує вам вийти заміж, документально завірити, але дивіться, тут начебто не так про пристрасть, як про документи. Розумієте? Як про документи. І про гроші. Ось. Так. Про будинок, про стабільність. Що ще? Давайте дивитись. Що ще? І так, ви просили, ви отримали. Що це? Ви просили, ви отримали. Це що? Ви просили, ви отримали. Що це? Ви просили? Відкриття доріг. Ви просили, можливо, якісь просили в Бога дійсно відкрити дороги до певного щастя, до певного процвітання, до якогось розвитку, до здоров'я. Вам відкриваються ці дороги. Все, що заважало, все, що вас якось повертало не в той бік, воно зникає, відрізається, і у вас відкриваються всі дороги до квітучого життя, до багатого життя, до сім'ї, до переїздів, до, не знаю, цих переїздів. І взагалі до того, що ви, ну, щаслива людина. Це дуже добре. Можливо, хтось відкриває собі шлях через кордон, тобто тут були закриті дороги, а зараз відкриті. Так, що ще? Хтось до здоров'я, ще раз кажу. Так, що ще? Давайте дивитися далі. Давайте дивитися далі. Так. Так, у мене трішки сьогодні так голосно, але я думаю, що вам чутно мене, це саме найголовніше. Тим паче такий мікрофон вже в мене, що... І так. Ага, про що ми ще кажемо? Ми кажемо про те, що ви отримаєте те, що хотіли. А що це ви таке отримаєте? Якийсь король? Що? Те, що хотіли? Що хотіли? Те, що хотіли, отримаєте. Так.
Я просто дивлюся не тільки на значення самих карт, як таких, які мають оракульний, так, символ, а такі, які мають і символ гральних карт. І я тут бачу, що якийсь чоловік іде з пропозицією допомоги для вас, або, можливо, якась дорога, і ця дорога, грошова дорога, це, можливо, якась бізнес-пропозиція, яка відкриває вам безліч, безліч можливостей для вашого розвитку саме фінансового. Тобто тут такий величезний фінансовий потік. І ще більше скажу, що це продуктивна якась робота або продуктивна співпраця з людиною. Ось так. І ще скажу те, що дійсно тут все рівно говорять про величезний успіх, про, ну, тут як успіх, який ви, можливо, не зовсім і очікували саме в той час, коли це буквально впаде вам на голову. Ось. Так, ну давайте дивитися, що далі. Що ще? Ви просили, ви отримали. Що це? Ви просили, ви отримали. Так. Ви просили, ви отримали. Ви щось знаходите, те, що дає можливість розгледіти і заховати знову. Так, ви знаходите те, що потім ховаєте знову. А що це? Щось знаходите, те, що хотіли знайти, наприклад. Ви знайшли і заховали це. Причому так далеко заховали, що ніхто не знайде. І це досить правильно. Дуже така цікава тут ситуація, навіть містична, магічна. А що це ви знайшли? Так. Щось нове для себе знайшли. Ви хотіли це знайти і знайшли. А тут малесенька таємниця, яку не потрібно розголошувати нікому, навіть зараз ви тільки одна сама або один сам знаєте, про що я кажу. Це те, що ви хотіли отримати чи з самого дитинства, чи щось з дитинства, чи щось стосовно дитини. Ви отримали і нікому про це не сказали. Ну, якщо дитина, так, то до якогось моменту ви не сказали, звичайно. Або, ну, щось цінне, а що ви могли отримати? Ви могли отримати, ну, в кого своє, так? Тобто хтось навіть і пару отримав. Те, чого вам не вистачало в вашому житті.
Буде зустріч. До речі, тут такі шляхи пройшов, як ну, людина, яка з вами повинна була зустрітися, так і ви. Такі лабіринти. Але буде зустріч. Так, що ще? Але вона така закрита. Закрита. І так. Ви хотіли і ви отримали. Що це? Друга отримаєте. А можливо, хтось ну, візьме собі котика, собачку, не знаю, крокодила. Хто? Якогось друга або в обличчі, ну, людини, або тварини, яка буде саме фамільяром буквально. Так. Дійсно, ви будете як на одній хвилі завжди з цією людиною. Або хто тут у вас? З другом вашим. Всі негоди, всі якісь проблеми, всі певні задачі ви зможете з ним вирішувати, і дійсно це буде найкращий такий подарунок від небес, тому що тут величезні перспективи росту саме в цій ситуації для вас. Так, що ще? Хотіли, отримали. Що це? Так, чоловіка якогось отримала жінка, дивіться, боже, у мене тут дуже голосно діти кричать. Причому стосунки будуть такі чисті, настільки просто кристально чисті. Не чоловік, а як благородний якийсь лицар, ось так буде. Ви просто відчувати будете його і будете дуже відкрита до нього. Не одразу, бо бачу, що відвернуті, але все рівно. Ви хотіли, ви отримали. Ось, поки що дороги закриті, але не закриті, а заплутані. І, до речі, якщо у вас будуть сумніви щодо того, ну, чи взагалі вдасться потім, чи ніхто там не зурочить. Ні, вищі сили закривають всі-всі шляхи до вас, всіх ворогів. Так, далі отримаєте якусь несподіванку. Що це отримаєте? Якусь несподіванку. Це якісь документи, які вам потрібні, дивіться. І несподівано отримаєте такі документи, які вам просто в нагоді стануть. Вони... Хто хотів отримати документи? Ну, отримає. Причому вони дають можливість якось ну, влаштувати життя, коли воно таке рівномірно класне.
Так, добре, що ще? Давайте один рядочок подивимося. Що ще? Ви хотіли, ви отримали. Що це? Ви хотіли, ви отримали. Так, тут якийсь лист від кармічного чоловіка. Бачите? Від партнера карми. Хтось хотів, щоб він там написав, вибачився, наприклад, або написав просто, проявився, і ви йому висказали там, або ну, просто якесь повідомлення, так, або прихід навіть чоловіка кармічного. Це минулий чи майбутнє? Ну, для кого як? Просто кажу, чоловік кармічний. Можливо, це для когось минулий. Тобто ви сказали, висказали, попрощалися, так? Ви просто навіть знаєте після цієї зустрічі, який напрям вам потрібно далі брати. Або це новий чоловік, так, про якого казали вище. І, ну, вище там по розкладу. І ви з ним продовжите шлях по правильному шляху. Тут або-або. Так, і вам давайте подивимося. Що вищі сили взагалі рекомендують. Що рекомендують? Так, говорять про людину, яка вам буде допомагати в житті. Це якась стабільна така людина. Відповідальна, обирай, обирай серцем і розумом. Ось так. Так, мої дорогі, буду сьогодні закінчувати. Я дуже вдячна вам. Дякую за ваші лайки, за вашу присутність. Дуже люблю цей канал, дуже люблю і хочу, щоб він розвивався і розвивався. Якщо ви теж бажаєте цього і захочете мені допомогти в цьому, ви можете допомогти просувати цей канал, ділитися відео, або розповідати, або запрошувати на канал, ну і так далі, і так далі. Це якщо тільки ви хочете і вам це подобається. А взагалі я вам дуже вдячна за ваші лайки і коментарі, прекрасні слова. Дякую за фінансову підтримку і чекаю вас в наступних моїх відео. Нехай Всесвіт вас віддячує в рази більше, ніж ви мене. До побачення, па-па.